Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати за вашим проханням краба Себастьяна з мультфільму «Русалонька». А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А ще коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. Ну що ж, почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, вертикально. Малювати ми почнемо з очей, тому у верхній частині аркушу намалюємо один овал і щільно прилягаючий до першого другий овал. Очі намагайтесь малювати однакового розміру. У нижній частині кожного ока малюємо маленьку зіничку. І намалюємо голову. Почнемо її малювати між очима трошки вище, ось тут таку галочку ставимо над оком і з іншої сторони. Вздовж кожного ока проводимо лінію вниз до нижньої частини ока. Тут ми малюємо щічку, з іншої сторони таку ж. Себастьян буде усміхнений, тому намалюємо ротик з посмішкою. Від щічки ми малюємо лінію вниз, посередині вона йде прямо і далі завершуємо. Намалюємо тепер зуби. Це дуже просто. Від одного кінчика ротика до іншого малюємо дугообразну лінію. Вона трохи нагадує напівколо. І між цими двома лініями малюємо вертикальні рисочки, якими ми намічаємо зуби. І домалюємо нижню частину рота, теж від кінчика верхньої частини малюємо вниз лінію і об'єднали. Тепер язичок, одна дужка, друга. Домалюємо підборіддя по формі нижньої частини ротика. Якщо намалювали, тепер продовжимо, будемо малювати його тіло та панцир. Приблизно де починається язичок, звідти ми малюємо лінію вниз, ось так, з іншої сторони теж. І ці дві лінії закінчуються на одному рівні. Об'єднуємо їх дугообразною лінією. Помітьте, лінія не рівна, а трошки вигнута. І малюємо панцир. Тут така дужка з іншої сторони. Це такий наче обідок. І домальовуємо нижню частину панцира напівколом. Об'єднуємо тут.
Трохи вище панцира малюємо такий овал. З іншої сторони так само. Це такі отвори для клешні. І малюємо саму клешню. Дві лінії поруч. Ці лінії йдуть під нахилом вгору. Малюємо такий гачок. Від цього кінчика пряма лінія вгору і під нахилом трошки. І дужками закінчуємо клешню. Все повторюємо з іншої сторони. Дві лінії поруч. Ці лінії невеличкі. Тепер такий наче гачок. Від кінчика пряма лінія, але не до кінця. І дві дужки. Клешні готові. І залишилось намалювати ніжки. Їх будемо малювати дуже просто, звичайними галочками. Ось так. Малюємо максимально у нижній частині. Тепер додаємо товщини. Зверху домалюємо ще одну ніжку, вона трошки ховається за попередню. І ця ніжка закінчується трошки вище, ніж перша. І ще вище намалюємо ще одну, видно лише її верхню частину. З іншої сторони на тому ж рівні малюємо так само таку галочку. Домальовуємо товщину, лінія поруч. На кінчику ці лінії звужуються і об'єднуються так само вище. І ще одна ось так. У Себастьяна є панцир на спині, але ми його повністю не бачимо. Він визирає лише у боковій частині. Тут трошки видно намалюємо. І тут ми його не бачимо за лапками, тут він продовжується. З іншої сторони так само. Тут ми не бачимо, і тут він продовжується. І все, якщо готові, будемо розмальовувати. Спочатку я чорним зроблю ротик, ось цю частину між зубами та язичком. Голова і тулуб у краба буде помаранчевою. Ця вся частина буде більш світло-помаранчевою, а панцир, передня його частина, буде темнішого кольору. Себастьян – це наставник Аріель, він дуже манірний придворний краб. Пишіть мені в коментарях, якщо ви хочете, щоб я намалювала друга русалоньки рибку флаундера.
З цим кольором все. Тепер візьму більш темніший кольор, зроблю ним нижню частину панцира. Якщо у вас немає більш темного відтінку, розмальовуйте тим самим. Цей колір наче темніший, але на відео він майже не відрізняється. Все, тепер червоним кольором розмалюємо всю іншу частину Себастьяна. І панцир, який визирає, я зроблю ще темнішим кольором. Ви можете розмальовувати все одним. Також не забувайте про язичок. І ось цю частину панцира, яка визирає, я зроблю темно-червоним. А ви, як я й казала, якщо немає темнішого кольору, можете розмалювати тим, що й розмальовували усього краба. Так, тепер ще очі зроблю жовтим. Чорним кольором ще зробимо тут дужку і тут під оком. І все, Себастьян готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.